Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. А, зараз дивіться, я вам розповім самі най, е, найпопулярніші блюда. Дивіться. А, я знаю, дивіться, таке блюдо називається кар- карбонара. Це блюдо, воно, сма- воно смачне і корисне, але не дешево коштує. Зараз я вам покажу рецепт карбонару. Рецепт. І, друзі, всі вас вітаю з Днем Незалежності України. Дивіться, друзі, ось зараз покажу. Напишіть, друзі, ви колись пробували кар- пасту карбонару? Я ще ніколи не пробував, але я думаю, це дуже смачно, але це не дуже дешево. Давненько вже відео не знімав. Ну дивіться, паста карбонара класі... класична. Дивись. Секрет популярності італійської пасти карбонара не, то, не тільки в доко- доступності ін, інгредієнтів і часу приготування. Головне є е, це неповторимий смак, сливочний і е, ніжний, хоча газ, настояща паста карбонара готується без е, вершків, важко, з, важко, важно з, з, соблюдати це приготовлення, щоб отримати правильний соус. Дивіться, ось така класична карбонара. А, рекомендую всім спробувати. Я не знаю, яка вона на смак, але говорять, що вона дуже смачна повинна бути. Дивіться, друзі, зараз я вам ще раз скажу швидкий, швидкий рецепт гарної куриці. Спочатку беремо філе курки, потім миємо гарно, потім робимо проріз, якщо вона товста, і просто ножиком, ножиком відбиваємо з, зо всіх сторін гарно, і потім просто беремо, дивіться, друзі, потім, е, дивіться, і потім ми кладемо е, ці, ці курині грудки там, то де вони будуть маринуватися.
І потім дивіться, друзі, потім просто, а потім просто ми, ви посипаєте, ви поліва, посипаєте трішки приправа «Своя лінія» до курки з усіх сторін. Потім трішки чорного перцю, потім трішки. Потім дивіться, друзі, лимона видавіть трішки. Е, Тільки не цілий лимон, тому що якщо ви видавите цілий лимон, то у вас буде не куриця, а лимон. І після цього ще додати майонезу. Майонез рекомендую або, або «Своя лінія» там. Майонез «Королівський смак», Торчин та Онік. Ну, на першому місці в мене поки що Онік, тому що він смачний та, та низькокалорійний. Він жир, він набагато кращий за «Королівський смак», він набагато жирніший. Тому «Королівський смак» краще можна купляти, але краще старатися майонез не сильно жирний купляти і додавати не всю пачку, трішки. І після цього ставимо в холодильник хоча б на дві години, щоб гарно промаринувалося, і потім залишилося розжечь костер, дочекатися вуглів, покласти курку на реше, на решетку,
Только что к бабушке, к бабушке залетел шершень только что.
на решітку, і потім у вас вийде гарна, гарна куриця.
К бабушке шершень залетел.
Підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати ці цікаві відео.
Ну, я его убил уже.
Як ми знаємо, в мене дуже часто виходять відео та дуже цікаві і, і можуть навіть пригодитися. Там в мене вже дуже багато відео, і обзори гаджетів, і то, і то, і з Мірошниківкою ще багато. Зараз покажу вам мій канал. Ось в мене вже сто дев'яносто сім підписників, п'ятсот дев'яносто сім відео. Дуже вам дякую всіх з Днем, з Днем, з Днем Незалежності України. Бажаю здоров'я та щоб у вас було тихо, тому що ви знаєте, що ці москалі можуть почати бомбити, тому краще, якщо ви в городі і у вас є в селі будинок, краще на День Незалежності України в село поїхати, тому що в селі буде тихо, ось в городі це питання. Тому, друзі, підписуємося на мій канал та дякую вам за сто дев'яносто сім підписників і наша, Давайте так, друзі, якщо ви наберете, е, в мене буде двісті підписників до завтра, то, то, я, в, то я відразу буду, то якщо ви, то я буду лайкати ваше відео та підписуватися на канал. Тому, друзі, я знаю, що вас дуже багато. На мій канал підписано аж сто дев'яносто сім пі- підписників. Тому дуже вам дякую за підписку та не забуваймо, е, на- та не забуваймо натискати дзвіночок, та щоб не пропускати відео та, та ще користуватися моїми оглядами. Тому, друзі, всім до побачення, гарного дня, чекайте нові відео ж скоро.